Вітаю вас, мої підписники. Певно, що мені потрібно уточнювати, для кого я роблю ці розклади. Ці розклади не робляться з метою, щоб вас тримати в курсі справ передбачення, казати, що станеться. Ні, абсолютно ні. Це відео, де я ділюся більш-менш таким практичним навчальним матеріалом. Так? Тому що, дивіться, якщо, розумієте, починати якусь справу, дуже важко напрацювати практику. Я вивчала, от, наприклад, розкажу, англійську мову сама, німецьку мову я з нуля вивчала сама. Дуже раніше, да, було важко це зробити. Не було доступу до прекрасних книг ніяких, так, автентичних видавництва Oxford, Cambridge in Use, не було телефонів, а носії мови можна було чути тільки в лабораторії на записі, на касетах, так? А це зараз у нас вже хочеш, все, що хочеш, до чого хочеш, маєш доступ. Так само, коли я почала займатися Таро, велика проблема, коли ти хочеш, а не знаєш, відчуваєш, що є, знаєте, оцей внутрішній поштовх до бажання займатися, знати, робити, так? Але це великий процес навчання, великий процес роботи над собою, так само, як будь-яка дисципліна, чи то фізична, а так, чи, наприклад, людина є спортсменом, чи то, наприклад, ну, в будь-якій сфері людина має працювати. І не є проблемою, знаєте, знайти літературу, знайти якісь курси, пройти їх. Це, знаєте, це, як кажуть, знаєте, можна купити і диплом, і все, що хочеш. Да? Жахливо, коли це роблять лікарі некваліфіковані, тому що страждає людське життя, і навіть це не смішно. Такий жарт є, що у кожного лікаря позаду лікарні є свій цвинтар. Ну, це не смішно, але людина напрацьовує практику, робить помилки. Тому дуже важко зрозуміти, як працюють аркани. Багато хто говорить, що цьому навчитися неможливо. З одного боку, я з цим погоджуюся, тому що не можна прийти і щоб майстер тебе навчив, передавши тобі повністю свої знання. Пояснюю чому. Тому що ви є абсолютно різні люди, ви абсолютно по-іншому сприймаєте ту ж саму інформацію, ви по-іншому сприймаєте світ, ви по-іншому реагуєте на зображення на картах, які є. Тобто у вас різний життєвий досвід. Навіть коли люди приходять на розклад, дуже важко іноді Є такі люди, з якими взагалі неможливо розмовляти. Вони тебе апріорі не розуміють і не розуміють твою роботу. Тому такі розклади я роблю для того, щоб ви бачили, як карти працюють, так? От в таких от питаннях, які відбуваються, наприклад, вже минулі події. Ви бачите, як вони відіграються на минулих подіях. Можливо, хтось вже навіть взнає ті чи інші аркани. І що хочу подивитися зараз? Зараз хочу показати вам, разом з вами подивитися, як Таро покаже несправність літака. От сьогодні з США до Європи, до Мюнхена вилетів держсекретар США Марко Рубіо, йому 53. Він через 9 годин розвернув свій літак. Я не знаю, які там подробиці, але він зламався, і він його розвернув і повернувся до Америки, і взяв інший літак і полетів знову до Європи. Давайте подивимося, що сталося з літаком, який вилетів, на якому вилетів Марко Рубіо з США до Європи сьогодні. Що сталося з першим літаком? Покажи, що сталося з першим літаком Марко Рубіо. Що сталося з літаком Марко Рубіо? Що сталося з літаком? Покажи, що сталося з літаком. Покажи, що сталося з цим літаком, на якому летів Марко Рубіо. Дуже важко, дивіться, десятка. Тобто там був важкий стан, ним було важко керувати. І був ним прийнятий вибір, старший аркан, повернутися назад. Дивіться, ось сам він. І дивіться, щоб не стати жертвою. Бачите? Ось так показали карти. Тобто там не було сказано, яка саме була поломка, але, певно, були складності в керуванні літака, був прийнятий ним вибір по старшому аркану, закохані, повернутися для того, щоб не стати жертвою. Це також може бути затримка, тому що це зайняло певний час високопоставленого чиновника в прибутті до Європи. Ось він сам. Ось так. Пишіть, що ви думаєте. Гарного вам вечора.